Слава Ісусу Христу! І чим я заквашена? Я заквашена тим, що дав Сталін, він змінив вік землі, геологію, що потопу не було і що ми від мавпи. І розумію, що над цим дуже добре працювали, щоб ми вірили в ці мільярди, мільйон років. І ще один варіант, я можу заквашитися Словом Божим, тому що Бог є істина і Бог є правда. І для того прийшов Ісус Христос, щоб ми не слухали таких, як Дарвін, Сталін, Ленін, які працювали для того, щоб ми думали, що ми тварини. І тому не дивно, чому в двадцять першому столітті прийшла війна і цивілізація рушиться. Тому що цивілізацію будували віруючі люди, віруючі богослови. І без Бога наша цивілізація буде зруйнована. І тому нам треба пізнавати істину кожен день, розуміти Бога, що Бог нам каже. І для цього треба.